Шановні, це упс, а що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Водолаз Сергій Котов. Українські морські дрони попливли відпочивати в Крим і по дорозі відправили на дно Чорного моря найсучасніший російський патрульний корабель. Задача цього корабля була прикривати Кримський міст від дронів. Упс! Прикрив так прикрив. Тепер капітан цього корабля тільки раз в десять років може вийти на берег. І при цьому у нього замість голови кальмар. <laughs> Чи медуза. Там після влучання Магури не розберешся.
Чё-то прям близко от, от нас. Фигачит. Крассера, ебать, идут. Вон, вон. Вот он дрон. Вон дрон. Или лодка. Дрон, дрон, дрон.
Типові росіяни. Мы захватим Киев за три дня. Five minutes later. Чё близко возле нас? Вон дрон, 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 дрон.
Дрон, дрон, дрон. Дрон. Вон второй дрон. Че это? Уходить. Волной сейчас.
Окремо хочу зазначити, що ці дрони стали результатом колективного великого збору, до якого доєдналось просто безліч людей, свідомих українців. І я хочу особисто від себе, від нашої команди подякувати всім цим людям. Це просто фантастично, що ми робимо. Перетворюємо лють на дрони, а дрони топлять Чорноморський флот. Раптом хтось забув або не знав, з початком повномасштабного вторгнення Турція перекрила Босфор для проходження військових кораблів, тому от все, що є в Чорному морі, от більше нічого там не з'явиться. Ну, хоча, може, вони там щось побудують десь там на верфі, але мені здається, що ні. От скільки є, можливо, ви бачили цю картинку, і ось це, в принципі, можете собі роздрукувати, повісити на стіну і закреслювати. Я думаю, що нас багато ще чекає приємного в цьому плані.
Окремо дя- дякуємо режисеру монтажа, який працює на ГУР, або в ГУРі, або він гурівець, або він вдень. Чорноморський флот вночі, як хобі, робить ці фантастичні відео. А ми тут всі дуже кайфуємо від музики, яку ви підбираєте для цих приємних кадрів.
Storin ha.
Дім, а контровой світиться, не світиться, не бачу. Мені взагалі дуже подобається ця історія. Орки такі: они там всі нацисти! А ми такі: да, блядь, ми нацисти, що далі? Ще сім років тому в Держдумі на болотах сміялись з планів України потопити Чорноморський флот. Ну що, досі смішно. Чи у вас є якийсь інший Чорноморський флот, про який ми не знаємо? Б'юся об заклад, ні. Нічого такого нема. <laughs> Обличчя армії Росії. Знаєте, хто такі справжні герої Росії? Ось, наприклад, Микита Сем'янов, герой ес ве о, який розповідає школярам, що таке честь та відвага. Відомий Микита тим, що два роки тому вбив батька своєї дружини, труп закопав на дачній ділянці, сів за ґрати на дев'ять років, а вже менше ніж через рік підписав контракт з окупантами і тепер працює вбивцею цілком легально. Упс, а що трапилось? Тепер дітки в школі знають, як заходити в хату, як позбутися нав'язливих батьків і як скоювати тяжкі злочини безкарно, тобто бути справжнім росіянином. Взагалі, уявляю собі цю стенгазету. Убийство родителей за и против. <laughs> Бачиш склад? І я ні, а він є. Демілітаризація Росії йде за планом. Омська артилерійська база техніки повністю зникла з лиця землі. Ні, це не літосферні плити роз'їхались і вона провалилась. Це все через те, що Росія самостійно не здатна виготовляти нове озброєння, щоб перекривати втрати. Тому вони вигрібають старі склади. Цікаво, як скоро армія ер еф відправить водолазів діставати зброю Олександра Невського з Чудського озера. Раптом хто не знав, це тринадцяте сторіччя. Такі ми розумні. Цю новину, як і деякі інші, ми знайшли в телеграм-каналі Україна Онлайн. В них один мільйон сто п'ятдесят тисяч підписників, і це один з найбільших новинних телеграм-каналів України. Тож, якщо ви хочете бути в курсі всього, що відбувається в Україні та за її межами, переходьте за посиланням в описі в телеграм-канал Україна Онлайн.
Тисяча і один спосіб померти в російській армії. Окупант жаліється, що російські командири обнуляють своїх солдат. Це не те, що їм пробачають борги, типу був винен сто рублів, тепер нуль. Це трошки інше. І обнуляють їх за відмову йти в м'ясні штурми. Тобто не хочеш вмирати за батьківщину, тоді батьківщина тебе пристрелить.
Меня зовут Леонтьев Сергей Сергеевич, я находился в тридцатой бригаде. Там начали обнулять прямо на пятьдесят шестой точке людей. Те, кто отстали, вышли обратно. В общей сложности обнулили пять человек. Даже была такая ситуация. А получилось так, что был прилет, а их там было трое, одного тяжело ранило, это Джимба, его легко ранило. Он вернулся к нам в блиндаж, и после этого его обнулили.
До речі, ви помітили, що все рухається прямо по Орвелу. Створений новий словник. Замість вибухів хлопок, замість вбивства, розстрілу, обнулення. Вони там що, комп'ютерні програми? Я не знаю, це оперативна пам'ять воює? Ну, яке обнулення? Дефрагментацію ще проведіть. Обнулення. Скинути до заводських налаштувань. Ну, що це за терміни взагалі?
А я точно знаю за два обнуления. Это Кот, командир был восьмой роты группы В.
Насправді це відео дуже цінне, бо цей орк називає дуже багато позивних, дуже багато назв рот, частин, тобто дуже багато дає інформації, яку легко перевірити, і він без маски. Тому ми схильні довіряти цій інформації.
И еще один с восьмой роты, не знаю, как у него позывной. А так как он был немощный, не мог идти ни в накат, никуда, его просто, ну, убили прям там.
О, ти їх обнуляли? А цього вбили, взяли. Що сталося?
Убили прям там, у всех на виду. Потом а, а, к Седому, это тоже у меня на глазах все было. И молодому,
Бачиш, вік не грає ролі. І сідого, і молодого, блін. Обнуляй всіх.
это их не позывные, а, просто Сармат прострелил ногу. Ну и тому, и тому. А за то, что они побоялись идти вперед. А, то есть вот такие моменты.
Такі моменти. Є, є, є моментики, звісно. Як то кажуть, бувають моменти в житті. Я думаю, тут єдиний шанс вижити для всіх російських солдатів – це здатися в український полон. А ще краще захопити в полон з собою техніку та зв'язаних командирів. Ну або можете залишатися в путінській армії і чекати, поки вас обнулять власні братушки.
Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте, натискайте на закусєність догори та залишайте коментар. Бажано з одинадцяти слів. Я їбу ці правила, вони постійно змінюються. Твоя моя не понимать. Росія обманом змусила сімох громадян Індії воювати проти України. Індійці кажуть, що приїхали зустріти Новий рік в Росії, а опинилися на фронті. Оце так іронія долі. Як то кажуть, ну і гадость ваша заливна риба. <laughs> Знайшли, куди поїхати на екскурсію. Такого навіть в ка ен де ер я не чув. Їх попередили, що у разі відмови від бойових дій їм загрожує десять років ув'язнення.
हमारी हम बिल्कुल भी युद्ध के लिए नहीं तैयार हैं। हमें किसी को भी अच्छे से बंदूक भी नहीं पकड़नी आती और ये हमें फ्रंट लाइन पर डालना चाहते हैं। हमारी इंडियन एम्बेसी से और भारत सरकार से आशा है कि हमें सबको यहाँ।
Ну що, тримайтесь. Як то кажуть, до обнулення три, два, один. Пропоную Індії у відповідь мобілізувати всіх росіян на Гоа і відправити їх на кордон з Пакистаном. Взагалі-то це вже не мобілізація на болотах, це вже відверте захоплення заручників. Великий переполох в українському Бердянську. У тимчасово окупованому Бердянську ГУР ліквідували місцеву зрадницю та колаборантку Світлану Самойленко. Відома ця котлета для гамбургеру тим, що змушувала бердянців голосувати на фейкових виборах, погрожуючи та тероризуючи їх. У неї вся родина просякнута руським духом. Її син, який до вторгнення працював в Бердянську двірником, став заступником так званого мера Бердянську. Оце так соціальний ліфт. Але всі знають, як в ліфті закінчують російські манкурти. Хто не знає, спитайте у Мотороли. Сотня залізних болгар. Болгарія вже відправила в Україну сто бе те ерів, які нещодавно пообіцяла. Оце оперативність. Упс! А що трапилось? Виходить, Європа не втомлюється. Рік лише почався, а ми вже бачимо, як кожен день підтримка України від Європи лише набирає обертів. Дякуємо, болгарські друзі.
Безпілотні мультимільйонери. Мінстратегпром заявив, що Україна в цьому році може виготовити не один заявлений мільйон дронів, а два. А це значить, що в нас буде на два мільйони більше веселих відео, де представники країни-агресора перетворюються на вміст чорних пакетів. Чим я вас і вітаю. Рабів до свята не пускають. В Костромі відновили кріпосне право, а точніше нагадали кріпосним, що це право ніколи не відміняли. Мерія Костроми заборонила проводити івент на честь скасування кріпосного права в день скасування кріпосного права. Упс! Що трапилось? Холоп, як то кажуть, він і в Костромі холоп. Росія – це країна садомазохізму. Одним подобається принижувати, іншим подобається, коли їх постійно принижують. А Зе Ес У регулярно постачає їм безпілотні секс-іграшки, щоб не сумували. Всі з нетерпінням чекаємо, коли вже костромічан почнуть міняти на собак. Трьох кваліфікованих електриків можна буде поміняти на одного спаніеля. Тиловим крисам приготуватись. В Самарській області хтось підірвав залізничний міст. Цей міст був не простим, а був воєнним злочинцем. У ГУР заявили, що гілка використовувалася для транспортування військових вантажів, зокрема боєприпасів, які виробляють на заводі «Полімер» у Чапаєвську. Через пошкодження найближчими тижнями по цьому мосту можуть пересуватись лише самарські бомжи та бродячі коти. Тим часом в Курській області безпілотники двічі вдарили по гірнично-збагачувальному комбінату. Працівники комбінату серйозно засмутились. Ну а що вони хотіли? Ес ве о іде за планом. А на батьківщині міністра оборони Мокшан Шойгу в Туві щось сильно вгатило по ТЕЦ, що аж двадцять три людини опинились під завалами і місто залишилось без опалення. Можливо, це був черговий тувинський метеорит. Ми не знаємо. Всі питання до ГУР. Ну а сьомого березня вранці в Череповці наші дрони атакували металургійний комбінат «Сєверсталь». Про це написало видання «Череповецька істина». Хочу процитувати. Прес-службі «Северсталі» повідомили, що на доменном производстве Череповецкого металлургического комбината, цитата, произошел технологический инцидент, в результате чего никто не пострадал, тут віримо, сто відсотків, а один из агрегатов, цитата, выведен в запланированный ранее ремонт.
Я вже уявляю собі цю планьорку. Вони такі, ну, десь в березні, скоріше за все, дрони. Після того станемо на ремонт. Молодці. Молодці. Святе П П О продовжує крокувати болотами. Ніщо не вчить орків. Губернатор Санкт-Петербургу настільки втомився чути постійні обстріли нафтобаз і портів в місті, що вирішив підключити секретну зброю в боротьбі проти українських дронів. Цей недоумок разом з попами взяв ікони та облетів місто. Як ви пам'ятаєте, до цього Путін привозив ікону для льотчиків. Після цього одразу почався літакопад. А до цього ікона, яка зараз у льотчиків, перебувала у власності Чорноморського флоту, який вже наполовину на дні Чорного моря. Взагалі, ця ікона може врятувати від українських дронів лише в одному випадку, якщо вона буде присутня на відспівуванні одного мікродиктатора. Володарі Чорного моря. Ес Бе У представила нову версію морського дрону Sea Baby. Тепер цей морський дракон може доставити тисячу кілограм вибухівки на відстань понад тисячу кілометрів. Шановні, тонна. Тонна вибухівки. Це дуже багато. Це більш ніж багато. Оці відомі керовані авіабомби, які скидають орки на наші землі, вони перероблюються переважно з авіабомб ФАБ п'ятсот, які важать п'ятсот кілограмів. А тут дві таких бомби. Тож, упс! А що з капітанською рубкою, Чорноморський флот Ер Еф? На вашому місці я б давно вже прикрутив на ваші кораблі колеса і втік в Каспійське море. От Кримському мосту я можу лише поспівчувати, бо колеса йому не допоможуть. Йому взагалі-то нічого вже не допоможе. Давайте приймемо це як факт. П'ять зірок в таксі. В Новосибірській області наш мальчик повернувся з фронту і нічого не трапилось, все нормально. Повірили? Освободитель кидався на таксиста і погрожував розправою.
Я вообще, сука, ебанутый нахуй. Да я сейчас другую вызову нахуй, ебаный в рот, я его, блядь, сейчас нокаутирую нахуй.
После госпиталя, тише, успокойтесь, пожалуйста.
І це в присутності власної мами, яка вибачалася за свого героя і казала, що він контужений.
Он контуженный.
Пожалуйста.
Сейчас мы поедем, не, не очкуй, нахуй.
До речі, фраза «мать не очкуй» дуже показова. Все ж таки, як-не-як в Росії рік сім'ї. А цей товариш воював в Україні за традиційні сімейні цінності.
Я не поеду никуда.
Успокойтесь, пожалуйста, я вас прошу.
Да нахуй он нужен, мам?
Тихо, успокойтесь, я вас прошу очень.
Ты чё, блядь, животное ебаное в рот, блядь.
Я вас очень прошу.
Сейчас новую вызовем, ёп.
Тише.
Ми розкопали, куди саме вони їхали, ці люди. Вони їхали в школу виступати перед школярами. <laughs> Тому він так нервує. Ви друга машина. Та він трошки нервує.
Поедем, пожалуйста, я вас прошу.
Да нахуй он нужен, мам? Ты чё, блядь, животное ебаное в рот?
Ну,
Ты чё, не видишь, что ли? Я его сейчас просто нахуярю здесь и поедем, нахуй.
да ты что вообще, что ли? Ты успокойся, а?
А він думає, що він досі, знаєш, десь в м'ясному штурмі. Зараз штурмує наступну машину таксі разом з мамою. Велична російська медицина. Мобілізований орк повернувся додому в Хабаровськ у не дуже товарному стані. У нього всього лише заживо гниють ноги.
Уважаемые граждане, приветствую вас. Мое имя Павел Геннадьевич Парфенов. У меня присутствует хроническое заболевание экзема. На данный момент гноятся ноги, потрескались все руки.
З цим незначним недугом він звернувся до місцевої лікарні. І там лікарі йому не сказали відкрити рота, дихайте, не дихайте, а вони йому сказали пішов нахер звідси.
Пошел нахер.
Ось такий рецепт виписали від цих хвороб. От коли ноги відгніють, тоді їх почнуть лікувати. Виявилося, що це наказ керівництва армії лікувати лише інвалідів.
Распоряжение э, командира Восточного военного округа не госпитализировать военнослужащих, если они не подходят под категорию «Д».
Де? Ну, як там у них кажуть, нова еліта нації.
Молчать уже нет никаких сил и терпеть это тем более. С уважением, Павел Парфенов, русские люди.
Ну, поки що йдуть. Потім доведеться катитись. Своїх не бросаємо, перемістилося з окопів до лікарняних палат. Справжня міжнародна дипломатія. Посли країн Європейського Союзу в Москві відмовились від зустрічі з головою ем зе ес Росії Сергієм Лавровим. Вони зазначили, що відмова була викликана низьким рівнем довіри до російського ем зе ес. Я б теж відмовився, кому взагалі приємно спілкуватись з головою коня. Хрещеному батьку така сцена вже була. Невже вони там дійсно сподіваються і вірять в те, що хтось у здоровому глузді буде згоден слухати їх параноїдальну та божевільну маячню добровільно?
Ну і наостанок. Розлучення з маніяком. В світі посипався воєнний блок. І це не НАТО. Це путінське О Д К Б. Вірменія заморозила членство в цій організації та вимагає від Росії виведення прикордонних військ з Єреванського аеропорту. Поки НАТО загниває, О Д К Б просто здохнуло. Упс, а що трапилось?
Яхта, вітрила в цьому світі.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусенець догори та залишати коментарі. Па-па!